Поліція штату Техас зможе арештовувати мігрантів, які незаконно перетинають американо-мексиканський кордон. До того ж, судді дістануть право наказувати їм залишити країну. Нові правила міграційної політики затвердив губернатор-республіканець Грег Еббот. Згідно з ними, незаконний перетин кордону прирівнюватиметься до злочину. Арештованим мігрантам спочатку запропонують залишити США. У разі відмови доведеться постати перед судом. Покаранням стане позбавлення волі на 6 місяців. Повторне порушення вважатиметься тяжким злочином і каратиметься ув'язненням на строк від 2 до 20 років. Влада Техасу вважає, що Джо Байден навмисно не розв'язує проблеми з нелегальними мігрантами на південному кордоні, протяжність якого понад 3000 кілометрів. У результаті штат виявився покинутим на призволяще. Із серпня минулого року Техас відправив до різних міст США понад 65 тисяч мігрантів. За даними митної служби країни, останнім часом до кордону прибуває нечувано багато мігрантів. У грудні в деякі дні його перетинають понад 10 тисяч разів.
Нульова толерантність.
Zero tolerance.
Ми їх затримуємо, опрацьовуємо документи, а потім депортуємо.
We apprehend them, process them, and then deport them.
Вони можуть оскаржити це або подати будь-які документи у своїх посольствах чи консульствах.
They can apply for amnesty or whatever in their own embassies, countries, or consulate offices.
Ви бачите, що в нас відбувається.
The what's going right here is out of control.
Ситуація вийшла з-під контролю.
На думку губернатора Техасу, нові заходи допоможуть зменшити потік нелегальних мігрантів вдвічі чи навіть більше. Еббот також посилить покарання для нелегальних перевізників людей і тих, хто організував незаконні притулки для мігрантів. Мінімальний термін ув'язнення збільшать із 2 до 10 років. Цей закон стане чинним у лютому наступного року, а той, що стосується нелегалів, у березні. У межах нових заходів штат Техас виділить 1,5 мільярда доларів на подальше будівництво прикордонного муру. Ще 40 мільйонів доларів підуть на прикордонні патрулі. Водночас законодавці-демократи вже збираються опротестувати нові закони Техасу в суді.